<laughs> Диви, яку новину твоя ВВ виставила. Міра, а ти дивилася у наш готель, бо я тим сайтам взагалі не довіряю.
Я взагалі не впевнена, що вона розрізняє автобус і маршрутку.
Дівчата, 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 я все забронювала. Готель є, квитки куплені, поїздка заброньована. Ми їдемо!
Почалося. Що таке? Баленсіага.
Зараз, напевно, водій хамло буде. Знаю я Іванку.
Кондиціонер не працює. Замість кондьору відкрите вікно.
Та ні, я все перевірила. Дівчата, все буде круто, там все є, все є.
А це точно наш?
Чистий, новий.
Це MustangTrans. Я ж казала.
Нічого собі, тут навіть зарядки є. А світло? І світло працює.
Та ну, кондиціонер працює.
Я вперше хочу, щоб поїздка тривала довше.
MustangTrans – сервіс, що руйнує стереотипи.
Я б не повірила, якби не побачила на свої очі.
Ну що ж, Іванка, поважаємо. Але тільки цього разу.